Бійці ГУР Міноборони в ніч проти двадцять восьмого серпня в окупованому, тимчасово окупованому Криму уразили російський радіолокаційний комплекс зі складу З Р К С чотириста «Тріумф». І про це повідомили в Головному управлінні розвідки. Черговий тріумф загарбників на півострові осліп. Схоже, це фіаско. І демілітаризація тимчасово окупованого Криму триває, йдеться у повідомленні ГУР. За даними порталу Орикс, від початку повномасштабного вторгнення втрачено щонайменше чотири таких Р Л С, з них три знищені і одна пошкоджена. Це про москалів. Отже, тріумф в Криму став п'ятим втраченим Р Л С З Р К С чотириста. Окремих даних про вартість тріумфу виробник не надає. Сама ж батарея П П О С чотириста на внутрішньому ринку Російської Федерації коштує двісті мільйонів доларів. Для зарубіжних покупців це мільярд двісті п'ятдесят мільйонів доларів. І для порівняння, експортна ціна батареї «Петріот» – два з половиною мільярди доларів.